Всім доброго дня! Сьогодні огляд по збору врожаю з українських сортів фундука. Це один з найврожайніших українських сортів Шедевр. В попередні сезони в нього була класна завантаженість, висока врожайність. Цього сезону в зв'язку з погодніми умовами навесні врожайність в нього посередня, але цілком задовільна, горіх є. І так як завантаженість посередня, буду збирати загальний врожай з усіх штамбів, які залишив. Так як навесні по шедевру було масове переведення рослин під кущі, вирізалися штамби, які декілька разів плодоносили. Зараз на цих рослинах молоді гілки дворічні без врожаю. Є вже завязі, які осипаються. Це шестирічний маточний штамб Боровського. Паралельно вирощуються гілки на заміну даному штамбу. Наступної весни вони залишаться, а штамб буде вирізаний. В Боровського врожайність одна з найкращих в цьому сезоні. Із даного штамбу зберу врожай окремо і зважу. Трапляються зеленкуваті завязі, але поки стоїть хороша тепла сонячна погода, горіх буду збирати. Також зберу врожай святкового. Кущі сформовані з молодих трьохрічних гілок. Перше плодоношення. Ось цей штамп шедевру в день був показаний, за ним росте ще чотири шедеври. Вони віком від п'яти до семи років. Тут дві п'ятирічки, одна шестирічка та дві семирічки. Маточні рослини. З цих п'яти рослин вдалося зібрати два двадцятип'ятилітрові відра горіху в плюсці.
Ще на іншій ділянці один шедевр шестирічного віку, з якого потрібно зібрати горіх. І так в цілому по шедевру все. Зібрали горіх. По шедевру повне двадцятип'ятилітрове відро та майже повний ящик. Це врожай в основному з шести штамбів від п'яти до семи років. Це врожай з шестирічного штамбу Боровського. Це також Боровський з двох інших молодих кущиків, перший врожай. І сигналки з молодих кущів святкового. В більшому ящику загальний врожай шедевра. Середня вага сирого горіху п'ять грамів. У Джеферсона також була п'ять грамів. Боровський врожай з шестирічного штамбу. Горіх вагою чотири з половиною грами. Це сигналки Боровського. І перший врожай святкового. Горіх вагою п'ять грамів. Зараз зважу горіхи шедевра. сім, сім і дев'ять, майже вісім кілограм. І це врожай з шести штамбів. Середній вік штамбу шість років. Виходить більше кілограму, десь один і три кілограма з одного штамбу в середньому. Такий врожай шедевра в несприятливий для нього сезон. Далі зважу вагу Боровського. Майже два і чотири кілограма врожай Боровського з шестирічного маточного штамбу.